На огляді у нас е, кільце стяжки е, правої, ну, хтось і на ліву сторону ставить кільце. Це кільце зроблено з поковки. Зараз поясню. От у нас стяжка, да? І це кільце йде отак от на стяжку через е, оцю серьгу. Е, Тобто це поковка, і воно дійсно гарно, якісно відходжує. В принципі, я б не сказав, це вже коли гублять, а коли вже повністю робит, розбита стяжка і ніхто не хоче заморачуватися, тоді тільки аж її купую. Тому що вона, в принципі, не убиваема, і я дуже мало рідко зустрічав, щоб її рвало або ще щось. Тому кому треба, є, або коли в зборі беруть стяжки, ми їх комплектуємо. Тому кому треба е, ось таке кольцо на стяжку, є в наявності, звертайтесь. Е, Дніпрозапчастина з тих часів, з тих запасів, ось вони, тому що вони особо не, не сильно, скажімо так, ходові, тому що вони не ламаються. Дякую, з вами Андрій, Дніпрозапчасті.